Сьогодні поговоримо про таку стратегічну для українців культуру, як морква. Дуже цікавими є два гібрида з пізніх. Це Бріліанс і Каданс. Вже там з вегетаційним періодом десь під сто тридцять п'ять днів. І, власне, їхньою великою перевагою є довгий термін зберігання в сховищах. Це до восьми місяців без втрати якості.
І в цей момент надважливо мати ефективно протруєне насіння. В цей момент важливо мати захист від ґрунтових шкідників. А бувають такі ситуації, коли морква, краї листочків отримують опіки, хімічні опіки.
Опік, хімічний опік, так. А це ворота інфекції. Звичайно, що це питання може вирішити полив, але він не всюди є.
Я вже хочу бути впевнена, що я купила якісну моркву. Відповідно, не в землі, вона помита. Я вже бачу, що якість відповідає так, тим вимогам.
Так. Тобто візуально ми вже можемо оцінити навіть її. Так.
І якщо говорити про гібриди Нунемс, то вони абсолютно добре, да, піддаються мийці, шліфовці.
Мийці, шліфовці, упаковці.
B A S F. We create chemistry.